На календарі неділя, на годинниках сімнадцята. З вами подробиці і я, Анастасія Даугуле. Випуск новин. Росіяни атакують Україну ударними дронами. Про це повідомляють повітряні сили. Області, для яких актуальна загроза, позначені на мапі червоним. Закликаємо жителів цих регіонів перебувати в укриттях до відбою тривоги. Три райони Дніпропетровщини атакувала за добу російська армія. Є значні руйнування інфраструктури. Жителів населених пунктів, які межують із Донеччиною, просять не ігнорувати повітряних тривог через ймовірність застосування ворогом кабів та артилерії. Детальніше про все готова розповісти моя колега з Дніпра Олена Мандалюк. Вона зі студією наживо. Вітаю, Олено. Тож розповідай, будь ласка, яка у вас нині безпекова ситуація?
Привіт, Анастасія. Спершу про оперативну інформацію. Зараз на Дніпропетровщині триває повітряна тривога. Монітори пишуть про Б П Л А в районі Криворіжжя, тож населення просять дотримуватися правил безпеки. Ну і за останню добу під обстрілом окупантів перебували Нікопольський, Синельниківський та Криворізький райони. Росіяни вдарили по одному з сіл Синельниківського району. Через вороже влучання пошкоджено адміністративну будівлю, магазин, кафе та місцевий клуб. Нікопольщина була під ударами дронів та з важкої артилерії. Внаслідок атаки руйнувань зазнало підприємство та автозаправка. По території Зеленодольської громади поцілили F P V дроном, пошкоджень зазнала інфраструктура. Усюди минулося без потерпілих і в обласній раді звернулися до прифронтових а, територій, які межують з Донеччиною. Відстань від лінії фронту до кордонів Дніпропетровщини скоротилася до менше ніж семи кілометрів. За словами Миколи Лукашука, це означає, що ворог вже може завдавати ударів керованими авіабомбами та артилерії по прикордонних громадах, а саме Великомихайлівській, Маломихайлівській, Новопавлівській, Межівській, Покровській, Петропавлівській та Васильківській. Тож мешканцям зазначених громад важливо серйозно ставитися до сигналів повітряної тривоги та дотримуватися правил безпеки. Ось таку інформацію встигаю розповісти у цьому випуску. Анастасія, тобі слово.
Дякую, колего, за надану інформацію. Олена Мандалюк розповіла про безпекову ситуацію на Дніпропетровщині. Понад триста ударів по населених пунктах Запорізької області завдали росіяни протягом доби. Унаслідок атаки по одному з районів області загинула одна людина, четверо поранені. Про таке повідомили в обласній військовій адміністрації. Ворог атакував населені пункти безпілотниками, обстрілював із ер ес зе ве. Відомо про руйнування і пошкодження щонайменше двадцяти п'яти житлових будинків. Загалом останній тиждень став для Запоріжжя та області одним з найважчих, розповів у нашому ефірі очільник регіону Іван Федоров.
Було триста тридцять три обстріли, зруйновано чергові будинки. А в цілому цей тиждень для нас був вкрай трагічним, вкрай жахливим, тому що ворог обстрілював територію Запорізької області більш ніж три тисячі разів. На жаль, ворог вбив шістнадцять людей на території Запорізької області. Також цей тиждень увійде в історію Запоріжжя як обстріл, який приніс наймасовішу, найбільшу кількість поранених мешканців. Більш ніж сто тридцять людей одночасно звернулося за медичною допомогою. Наразі в лікарні перебуває ще вісімдесят людей після ворожих масових обстрілів, десять з яких перебувають у тяжкому стані. Наші лікарі продовжують боротися за їхнє життя.
Окупанти обстріляли, обстріляли місто Мирноград на Донеччині, пошкодили будівлю центральної міської лікарні та багатоквартирний будинок. Детальніше про все нам готовий розповісти Юрій Третяк, виконувач обов'язків очільника Мирноградської міської військової адміністрації. Він за студією наживо. Вітаю вас, пане Юрію. І розкажіть, будь ласка, докладніше про наслідки обстрілу. Найголовніше, чи є постраждалі.
Доброго вечора. Сьогодні приблизно о тринадцятій годині стався ворожий обстріл. Зараз тип озброєння встановлюється, але здебільшого це схоже по руйнуванням на керовані авіабомби або ракетні. На даний час про постраждалих інформації немає, але є руйнування будівлі центральної міської лікарні і прилеглих багатоповерхівок. Це дев'ятиповерхові будинки житлові. На щастя, то, тому що людей в місті небагато, тому о, поки інформації про постраждалих немає.
Пане Юрію, взагалі, як часто стаються такі обстріли? Яку зброю найчастіше використовують окупанти?
Обстріли, ну, влучання F P V дронами або артилерійські обстріли з поля артилерії або мінометні тривають кожного дня. Не завжди вони ну, залишають після себе руйнування, але бомбові або ракетні обстріли зараз більш, ну, не так часто бувають, вони більш б'ють далі, далі за нами. Артилерійські обстріли майже кожного дня.
Скажіть, будь ласка, яка зараз загалом гуманітарна ситуація у Мирнограді? Чи є у всіх людей електрика, вода, доступ до ліків, до їжі?
З серпня місяця водопостачання, газопостачання, електропостачання в місті відсутні.
Є скважини, є криниці, де люди можуть брати воду, але вони не равномірно розподілені по місту. Так, також гуманітарні організації, які є гуманітарні організації, які завозять хліб людям, мешканцям роздають, а і є питну воду бутильовану, і продукти питання, вони продукти харчування вони не завозять, передають нам на більш безпечних, ну, більш, більш безпечних місцях. Ми завозимо і роздаємо ці продукти харчування, питну воду бутильовану людям.
Я дякую вам за надану інформацію. Будь ласка, тримайтесь. Мирноград, тримайтесь.
Дякую.
Про наслідки атаки на Мирноград нам розповів виконувач обов'язків керівника місцевої адміністрації Юрій Третяк. Протягом тижня росіяни завдали сотень ударів по українських містах і селах, а також по позиціях наших воїнів на передовій. Загалом застосовували майже сімсот авіабомб, понад шістсот ударних дронів. Такі цифри навів президент. За словами Зеленського, терор можливий, оскільки країна-агресорка використовує перевагу у небі, і тому важливо, щоб партнери втілювали в життя ухвалені угоди. Так досі повністю не реалізовані рішення саміту НАТО у Вашингтоні та домовленості формату «Рамштайн» щодо П П О для України. Одне з можливих рішень – це надання Сполученими Штатами ліцензії на виробництво систем П П О і ракет до них, вважає Володимир Зеленський. Наш наступний матеріал про двох братів у війську, які мають один позивний на двох. Мобілізувалися, коли ворог стояв на підступах до рідного Харкова. Удвох воювали у піхоті, удвох пішли навчатися керувати дронами. Молодший нині на реабілітації після поранення і хоче повернутися на нуль, щоб продовжувати битися поруч із братом.
З початку повномасштабної війни вони завжди разом, тому й позивний один на двох – брати. Молодший Віталій вже мав досвід військової служби в АТО. У двадцять другому одразу почав шукати бойову бригаду, слідом пішов і старший брат Олексій, для якого молодший став наставником і підтримкою.
На початку війни я взагалі зовсім не мав ніякого досвіду, тому я розпитував брата абсолютно про все, починаючи про те, як правильно застібнути бронежилет або почистити зброю. Це все було для мене нове.
У лавах Нацгвардії вони боронили Харківщину, звільняли Балаклію та Борову.
Слава Україні! Героям слава!
Українізуємо місто Борова. Повертаємо правильну назву.
Исконную назву.
А потім утримували позиції під Кремінною.
Температура воздуха.
Температура повітря мінус сімнадцять. Два кілометри від Кремінної. Валянки.
Берці. Загалом не рятують.
Бодрящая погода.
Бадьора погода і тільки почалося. Попереду сорок вісім годин.
У Кліщіївку брати потрапили в той час, коли росіяни почали масово використовувати дрони, тож і війна змінилася.
Якщо в Серебрянському лісу вони насипали тоді, ти там йдеш і тебе мінометом засипають, як з пулеметом, ну тебе не бачать. То коли ти вже йдеш зараз на війну, то ти йдеш, і якщо рядом приліт, то ти можеш бути впевнений сто відсотків, що тобі саме бачать і по тебе саме стріляють.
Їх завжди ставили в одну групу та зміну, бо командири вже знали, разом бійці працюють ефективніше. Одночасно вони опанували і розвідувальні дрони, і сходяться на думці – бути пілотом «Мавіка» – це нелегка прогулянка.
Тут треба, ну, мати все-таки нервову систему дуже таку гарну, тому що, ну, буває так хлопці, я більше скажу, там приходять хлопці в Б П Л А, і вони як би думають, що це робота з якоїсь кімнати, де ти з пультом, з кофе, а потім в п'яти метрах від, від тебе сто двадцята прилітає, і паніка.
Для пілота головні дві риси. Перше – це бажання навчатися, і друге – це потрібно мати витримку, потрібно витримувати обстріли. То коли йде обстріл, то ну, треба виходити, треба діставати цей дрон і треба їм управляти. Ти не можеш кинути свою позицію, і тому що піхота і командування залишиться без очей, і від тебе багато залежить.
Кожен хвилюється, якщо брат на завданні або ж не виходить на зв'язок.
В тебе є друзі, побратими, але брат – це брат, рідна кров, і тому ти хвилюєшся за нього більше за все. Тому так, ти на, з, з одного боку ти знаєш, що це, ця людина завжди тебе підтримує, завжди тебе допоможе. З іншого боку, з іншого боку, ти хвилюєшся за нього теж найбільше.
Захисники дістали поранення від ворожих дронів. Олексій раніше і вже повернувся в стрій.
Ми вже були там, всіх бачать.
Віталій – десять місяців, як проходить лікування.
І от вони цьому не вчили. Ми їхали міняти побратимів на позицію. Звичайний виїзд, звичайний, ми були десь впевнені тоді, що ми ще їдемо по безпечній зоні, але тоді русня продвинулась дещо, дещо вище до позиції і зайняла висотку. Схоже, дрони їхні стали долітати, і тоді нам попало в машину. Загинув один з побратимів, ми отримали поранення. Важкі поранення, в мене праве око бачить на один відсоток.
Попри втрачений зір, Віталій вважає себе придатним до подальшої служби. Каже, чи в окопах, чи в шпиталі завжди намагається бути в гарному гуморі.
Є таке враження. Тут, ну, якщо ти ще будеш киснути і постійно хмурий, ну, то буде біда. Треба бути, треба відволікатися, треба сміятися, треба жартувати, треба підтримувати себе. Ти відволікаєшся, потім просинаєшся, одягаєш цю каску, бронік та йдеш.
Олексій, незважаючи на втому, яка накопичилася за три роки війни, планує стояти до останнього.
На жаль, зараз не до відпусток. Треба вибивати цих виродків, які прийшли на нашу землю.
Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Зброя, набої, страйкобольна граната, кастет та ніж. Такий арсенал правоохоронці знайшли під час трусу помешкання двох підлітків, які вдавали з себе мажорів у Києві і днями разом з друзями фігурували у поширених відео у соцмережах. Тепер триває досудове розслідування. Розпочато кримінальне провадження за статтею «Незаконне поводження зі зброєю». Нагадаю, ось ці кадри наробили галасу в інтернеті. На відео столичні підлітки розважаються тим, що перекривають рух на дорозі у середмісті, щоби просто покурити. Окрім цього, співають російські пісні та демонструють зброю. Так званими блогерами виявилися шестеро киян віком від чотирнадцяти до сімнадцяти років.
Буду зараз здійснювати невідкладний обшук.
Дозвіл є на зброю? Вот эти два.
Прокурор, який висунув обвинувачення Дональду Трампу у двох справах, пішов у відставку. Джек Сміт подав остаточний звіт і звільнився з Мін'юсту Сполучених Штатів. Нагадаю, прокурор вів провадження за звинуваченнями проти Трампа у зберіганні секретних документів у власній резиденції та втручання у вибори дві тисячі двадцятого року у штаті Джорджія. Утім, жодне з них до суду так і не дійшло. Після перемоги Трампа на виборах президента Сміт заявив про намір піти у відставку. Сам Трамп пообіцяв звільнити прокурора одразу після переобрання. Гренландія готова обговорити з обраним президентом США майбутнє острова. Про таке заявив тамтешній лідер Муте Егеде і наголосив, що у Гренландії не зацікавлені, щоб ця територія стала американською. Попри це, Егеде зазначив, що відкритий до дискусій і пошуку рішень, і вкотре заявив, що гренландці не прагнуть бути ані данцями, ані американцями. Водночас, за інформацією видання Axios, влада Данії приватно повідомила команду Трампа про готовність обміркувати посилення безпеки у Гренландії, утім без контролю Вашингтона над островом.